Де наразі відчуваєте найбільш больові відчуття?
Тут у п'ятці, і коли завантажу, віддає от сюди.
Робіть декілька обертів.
У залі фізреабілітації заняття на спецтренажері 20-річна Єлизавета Лаптєва відпрацьовує вправи.
Робимо вправи на те, щоб покращувати і щоб можна було добре ходити вже.
Дівчина впала з драбини, тепер лікує пошкоджену ногу. Із такими та іншими патологіями стикаються постійно, говорять лікарі.
Ми намагаємося повністю восстановити кінцівки, якщо це зв'язано з патологією або травмою. Це фізичні вправи, перш за все, це масаж, це фізіотерапія сюди входить.
Головне завдання реабілітації – повернути пацієнта до звичного життя після хірургічного втручання. Та в минулому дніпровські лікарні для цивільних за останні 9 років стали базою надання меддопомоги постраждалим у боях.
І оцей проби, і цей от бачите, двигаються у мене пальчики.
Вон, бачите, там так.
У лікарняній палаті 75-річна Оксана Луганська розповідає про самопочуття. Мешканка Бахмуту потрапила під жорсткий обстріл. Її із високою температурою поранену у кисть вивезли українські вояки.
Розбило зовсім руку. Це дирка тут така була. Це якби не оця больниця, я не знаю, що б робили. Пальці висіли, оця рука, оце ж тут, оце ж її пришили.
Відновна хірургія та реабілітація кисті – унікальний напрям, який розвивають у медзакладі вже 30 років.
Мирний час надавали, це більше були в нас виробничі там травми, побутові, цивільних з 5 областей, не рахуючи нашого Дніпра, місто, областей України. На даний час пріоритети трошки помінялись. Зараз у нас 98%, 99% це потерпілі хлопці, воїни, які зараз захищають нас.
Напрацьований роками досвід допомагає у воєнний час. Значна частина пацієнтів – українські захисники.
Там вже в четвер знімаємо шви, це вже то що дійсно знімаємо.
Відділення медичної реабілітації у лікарні існує вже третій рік.
Щоб була певна якість життя, щоб була впевненість у собі, у своїх функціях, у своїх можливостях, то на це потрібний певний період часу. І цей певний період часу має бути заповнений втручанням спеціалістів, які розуміються на цьому.
Система професійної реабілітації в Україні тільки починає розвиватися. Наразі українським лікарям не вистачає обладнання. Підтримати у цьому Дніпро взялися європейські партнери.
Here in Dnipro,
Тут в Дніпрі ми сконцентруємось на відбудові та гуманітарній сфері. Особливу увагу буде приділено внутрішньо переміщеним особам, енергетичному, транспортному та медичному напрямках.
Першу партію допомоги днями вже передали Дніпру.
Great to see you again.
Від чеських партнерів місто отримало карети швидкої та низку медичного обладнання.
Ми завжди отримували підтримку від офісу мера, і зараз настав час повернути це добро, допомагати чеським і дніпровським компаніям у довгостроковій перспективі.
Наші чеські друзі, я вже кажу друзі, не колеги, вони передали на міськраду 3 автівки швидкої допомоги, а також купу різного обладнання. Думаю так, що частину ми передамо на військові наші бригади бойові, а може декілька залишимо для медицини нашого міста.
Ця допомога неодноразова. Чеська Республіка висловила готовність підтримати Дніпропетровщину як у воєнний час, так і після нашої перемоги.